Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Давайте ми глянемо, люди, з вами восени та зима дві тисячі двадцять третього, чи будуть е, знімати бронь з робітників підприємств українських. І давайте ми глянемо по регіонам. От прям по регіонам. Тобто захід, схід, південь, центр і північ. Так, захід, захід. Прикрито трошки там буде, хоча буде дуже серйозно там вестися ця робота. Таємно, я так думаю, що таємно. Тому що там, тому що там дуже багато людей, які туди поїхали. Які туди, які туди поїхали для того, щоб ховатися. Тому там оця історія, вона буде дуже така невпевнена, тому що там люди реально по папесі ховаються. І їх тяжкувато буде там якось. Тому там буде це дуже серйозно пророблятися по королю. Я так розумію, про, е, за західний регіон візьмуться більш так. Знаєте, ну зараз ми подивимося. Далі подивимося. Схід. Так, тут будуть якісь такі цікаві речі робитися. Я можу сказати, що тут даже може менше буде брати, брати менше людей. Е, ну, мабуть, тому що вже, вже тут і так нагребли людей до хіра. Тут трошки менше воно буде. Да. Бо дуже тут і так багато загиблих. Давайте глянемо центр України. Ну, це Полтава, Кропивницький, Вінниця. Так, що тут у нас? Бачите, тут вони так собі захищаються, і тут багато людей буде відкупатися. Відкупатися будуть. Ну, все одно ситуація відкрита буде. Е, будуть відкупатися, все ж таки будуть відкупатися. Це центр. Далі беремо південь України.
Тут буде практично мобілізація стояти, тому що тут теж до хіра вже людей взяли, ну і тут до хіра людей ще в окупації. Е, дурень лежить між таких негативних карт, це реально дурна ситуація, бо тут ще, бачите, іде двійка. Тут по півдню велика недовіра, тому що людей багато таких, які, в принципі, не хочуть воювати. І їх не хочуть брати, тому що в них не впевнені. Розумієте? Ті, що хотіли піти воювати, вони вже пішли, вони вже там. Або навчаються, або в процесі. Коротше кажучи, тут, в принципі, така ситуація по півдню. По півдню ось вона дурнувата реальна ситуація, вона буде стояти, тому що тут недовіра йде і людей до військкоматів, і військкоматів до тих людей, які туди потрапляють, тому що, ну, отак. І північ. Північ. Північ буде йти стабільно. Набор людей. Е, і причому навіть там будуть люди укладати самі контракти ці. От північ показує те, що там люди самі. А я вам навіть скажу чому. Бо вони там багато вже були в окупації. І люди вважають, і правильно вважають, що краще я піду зі зброєю, чим я окажуся в окупації. Розумієте? Бо в окупації сидіти під рашистами, це, ну, я не знаю, хто того хоче. Це взагалі, це нереально, це страшно і боляче, і не, невиносимо. Так що от північ буде активна сама по собі, захід будуть дуже серйозно їм займатися, центр буде відкупатися, південь буде стояти, бо там недовіра ні з той, ні з той сторони. Ось, а на сході вже нагреблися стільки, що загиблих дуже багато. І тут менше буде ця історія. По військовим іменно даже, тут даже ще вже багато мобілізованих, які вже, знаєте, по, по своїм... Хоча оці карти показують, що ще люди є, і шанси взяти їх є. Але тут потрібно, як кажуть, по серцю і по грошам. Тобто тут повинно бути все. Як кажуть, і воля, і, і матеріальне забезпечення. Ось так. Ну, от така у нас буде мобілізація, люди. Ми подивилися з вами по регіонам.
І я б ще хотіла глянути, що про це думає влада, як вона взагалі, по-перше, що вона думає по поводу цього, як то робити. І, по-друге, що вона робить і буде робити. Ну, що вона думає по суду, то понятно, що вже все зрозуміло, що треба захищатися, інакше ми будемо сидіти в рабстві. Влада має всі, всі важелі і всі впливи на те, щоб це підняти на вищий рівень, і вона хоче це підняти на вищий рівень, іменно військову службу. Вона буде спасати цей, скажімо так, як сказати, саму цю працю, да, що військовим потрібна допомога. Вони то розуміють, що повинна йти допомога військовим, тому що інакше гаплик. Нема своєї армії, будемо чужу кормити, або, вообще, я ж кажу, будемо в рабстві. Тому влада відкрито готова повністю робити всі речі для того, щоб спасти Збройні Сили України, зберегти їх і накопичувати їх, розумієте? Ось, щоб мати отакий зріст військо, військових. Вони до того готові. Що вони роблять? Ну, що вони роблять? По рицарю жезловому це реально вже дії, вони вже роблять ці дії. Ну, по папесі трошки воно не дуже зрозуміло, тут щось приховується все ж таки, да? Але бажання, і навіть вони вже почнуть це робити по, і по рицарю, і по жезлу, тут не тільки бажання, тут вже будуть іти дії. Будуть іти дії, але якісь вони по, на, напівприкриті. Будуть клопоти йти, але, знаєте, по миру, ну давайте я ще одну карту нам покладу. Ну так, так, будуть іти контракти, будуть іти ось пажі, це виконавці, да, вони будуть робити, тобто можновладці будуть, погано, що тут випали слабенькі карти, тут повинні бути королі лежать, що вони повинні м, організувати то все, розумієте? Все ж таки контракти, да, це дуже важливо для людей, будуть вони домовлятися, будуть вони, як кажуть, знаєте, по серцю то вирішувати і діяти для людей іменно в контракти вкладати, щоб реально ці контракти працювали. Вони мають це бажання.
Вони будуть приймати то рішення на рівні влади дуже серйозно. І будуть тут їм навіть диктувати ці умови, скоріш всього, американці, європейці, американці – це наші наставники. Вони будуть оце рішення їм давати. Хочете ви, не хочете, робіть. Все, ось, пожалуйста. Так що по-любому вони будуть діяти і будуть заохочувати людей. Ну, ось так. Так, а донишко у нас, бачите, яке йде. Все-таки йде кризисна ситуація по життєвої енергії іменно серед військових. Дуже така ситуація, але королева вже то має. Тобто кризисна ситуація буде іменно серед військових, які вже воюють. Тому їм конче потрібна зміна, допомога. Бачите, в них четвірка ця так, воно, знаєте, як скелет тримається, ще дух тримається, але допомога конче потрібна. Ось вона, от вона їм просто необхідна. Тим же військовим, які на зараз воюють. Це таке дно. Ну, ось так. Так що тут прикладуть ще свою, тут прикладуть, от партнери, вони і випали тут, скажімо так, да, тут от такі три карти, які хочеш, не хочеш, а наша влада, хоч вона тут по рицарю, по жезлику буде діяти, але заставлять робити як, як положено. Будуть вони робити все як треба. Так що, а ну давайте, я ще хочу запитати, чи будуть брати все ж таки в армію е- цих багатих людей, мажорів оцих, які на таких машинах їздять, сидять в ресторанах, в гостиницях, на Буковелі там відпочивають. А ну давайте подивимось. Поки що цього я не бачу. Так, воно щось новеньке, але не дуже воно тут буде двигатися. Так собі, знаєте. Когось візьмуть, когось візьмуть. Ну, малувато, малувато. Малувато вони тут візьмуть. Тому що, бачите, ні, тут, тут, я тут не бачу особисто, щоб їх брали. М-м.
Хотять, да, от імператор лежить і хотять щось якось заохочити, але тут не вийде. Будуть навіть якісь попитки робити. Е, ну, воно, тут ця карта лежить між таких карт, що я тут не бачу такого. Пожалуйста, бачите? Закриті. Ні. Та, ні. Поки що такого не буде. Поки що такого не буде. Когось попитаються, буде попитка якась, але вона закінчиться отак. Ще ці військові, ще оці військові е, получать за те, що вони там когось захотять е, взяти, ще когось і затримають. Розумієте? Ні. Ну ось воно йде. Вроді як з, е, захотять взяти, але м-м, не получиться. Ну, от дивіться. А, так, от, я впросту просто сказала, простий народ, бідний люд, як кажуть, да, будуть брати, ось, пожалуйста, будуть брати більше, ось, прямо вони вийшли. Е, чи багатих? Ну, от на багатих випало десятка чаш, вони будуть сидіти вдома, так, не дуже будуть вони задоволені, може трошки прийдеться ховатися, ограничувати себе в гульках, але ж вони будуть вдома. Що це в них за біда? Захищатися будуть, бачите? Брехати будуть, ховатися будуть. Ну, от і все. Так що, от надалі, може, воно закруглиться, ця ситуація, і от аж надалі тільки, може, піде оця історія. Але вони тут захищають, вони, розумієте, це люди, які мають статус. Ось дев'ятка, бачите, вони мають гроші. Буде воювати простий люд. Отак. А з тими багатіями треба ото, знаєте як, брати за срання, коли вони ото розкатуються з музоном на тачках, і бити морди. Я не знаю, вибачте мене за грубість, ну, в мене просто навіть немає слів. Оце, коли я таке бачу в розкладах, мені просто становиться огидно. Невже ж не можна зробити, як треба? Суспільство не буде терпіти це довго. Це буде просто, знаєте, от в мене таке відчуття, що ми катимося медленно, але ми прикатимося до громадянських, до громадянських якихось таких стичок, тому що люди не будуть терпіти цього. Воно покатиться і покатиться дуже серйозно.
Так, все, люди, я вам все показала, розказала, так що готуйтеся. Все це нас чекає. Почуємось, па-па.